У парламентській асамблеї Ради Європи сталася справді історична подія. Звідси вигнали, справді вигнали азербайджанську делегацію, і при цьому вдалося не допустити жодних поки що негативних наслідків цього кроку. Мене звати Сергій Сидоренко, це канал Європейської правди, канал про Європу, НАТО та роль України у світі. І я звідси зі Страсбурга розкажу вам про те, що тут відбувалося. Ті, хто слідкують за нашими відео, пам'ятають, що днями а, я, власне, розповідав про початок цієї сенсації. Сенсація – це не перебільшення, тому що дійсно цього ніхто а, за великим рахунком зовні не чекав, не було явних підстав для цього, але швидше за все у багатьох депутатів, передусім західних, увірвався терпець, і вони вирішили показово покарати азербайджанських колег. А в чому проблема? Суто формально, суто формально, повторюся, причина у тому, що Азербайджан, тобто азербайджанська влада, не допустила на свої позачергові вибори президента, а президентом, ми точно знаємо, наперед стане вкотре Ільхам Алієв, не допустила туди спостерігачів від ПАРЄ, від цієї організації. Насправді ніхто не чекає там якихось масштабних фальсифікацій. У Алієва шалений рейтинг, він мегапопулярний через те, що він повернув до Азербайджану окупований свого часу Нагірний Карабах. І нібито, якщо немає фальсифікації, то яка різниця, чи є спостерігачі, чи ні. Але за правилами цієї організації країна-член має запросити обов'язково цих спостерігачів. І це не єдина формальна заборона, не єдина формальна причина. Перед тим також Азербайджан відмовив у запрошенні, точніше відмовив у доступі на свою територію спостерігачам моніторингових місій, які мали, ну, своїми очами побачити, припустимо, що відбувається по дорозі в Карабах, в Лачинському коридорі, в самому Карабаху, будь-де ще. Тобто, по суті, конфлікт цей зрів. Але річ у тім, що насправді суперечності між Азербайджаном і Радою Європи, вони дуже давні, вони тривають багато років. І реальна причина, всі розуміли, не в недопуску. Реальна причина у тому, що Азербайджан не є демократією, не планує нею бути. І, по суті, не відповідає тому, щоб бути членом Ради Європи. Свого часу, двадцять вже три роки тому майже, в дві тисячі першому році цю країну прийняли до Ради Європи, і тоді була мрія про те, що вона демократизується. Зрештою, зараз настав час, коли тут, у Страсбурзі, багатьом депутатам, західним депутатам, вже урвався терпець, і вони вирішили час покласти край Реально, навіть загалом членство Азербайджана у Раді Європи. І найголовніше, чому я кажу про те, що це історична подія? Нас би, можливо, і не мало обходити те, що існують якісь суперечності між Заходом і Азербайджаном. Річ у тім, що це вигнання Азербайджану насправді є частиною великого глобального пазлу, частиною якого є також Україна. І я, до речі, зараз трошечки відволікуся. Нагадаю також про те, що а, чому приклад Азербайджану має непокоїти Україну особливо. Азербайджан вигнали звідси зараз після того, як він відвоював свої території, повернув окуповані території. І під час цього повернення так сталося, так склалося, були масові порушення прав людини на цих окупованих територіях. Це дійсно, ну, серйозна проблема гуманітарна. Більш ніж сто тисяч вірмен були змушені покинути свої е, рідні місця у Нагірному Карабаху та переїхати до Вірменії. Ну і е, відповідно до Азербайджану виникають такі претензії. І нас, як Україну, також має, е, на перший погляд, також турбувати, чи не станеться, що подібні претензії будуть висунуті також і до нас після того, як Україна одного дня обов'язково поверне також свої окуповані території. Та я поясню, чому можна бути впевненими, на мій погляд, що України це не стосуватиметься. Те, що відбувається зараз, про це кажуть насправді і самі депутати, у тому числі західні, з якими доводилося спілкуватися. Це дуже схоже не на покарання Азербайджану, не на боротьбу за права людини, а на таке собі фракціонування Європи. Раніше, двадцять-тридцять років тому, світ намагався бути єдиним. Це була така ілюзія. Саме в той час всі намагалися демократизувати Росію. Як ми знаємо, звісно, нічого не вийшло, але от така мрія була. Тоді Росію долучали всюди. Її, власне, запросили до Ради Європи, з нею вів переговори Євросоюз. Потім перейшло навіть до переговорів про вільну торгівлю з Євросоюзом, про безвізовий режим. Воно нічим не закінчилося, точніше закінчилося тим, що Росія всім показала, що вона така, як є, що вона не є демократичною. Це один із прикладів, тому що не лише Росію тоді запросили. Так само в рамках того давнього, того, що тривало двадцять-тридцять років тому, як об'єднання, спроби об'єднання всього світу навколо цінностей, тоді ж сюди запросили і Азербайджан, а також Туреччину та інші деякі держави, які на той час навіть близько не були демократією. Будемо говорити чесно, на той час демократією не була також Україна, яку теж тоді запросили до Ради Європи. Але з часом з'ясувалося, що деякі держави демократизуються, як то Україна, яка зараз, на відміну від тридцятирічної давнини, не виникає ні у кого питань в тому, що вона йде до Європейського Союзу, до Заходу.
А, а деякі держави, як Росія, як Азербайджан, лишилися і показали, що вони не хочуть е, демократизуватися. Зараз, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, після того, як, власне, почалася війна, яка розділила світ, не лише Україну, на до і після, світ почав змінюватися. І світ почав, замість того, щоб об'єднуватися, фракціонуватися. Навіть можна говорити про те, що це фракціонування почалося раніше, але все-таки російська війна його розкрила, оголила. І зараз держави е, поділяються на табори. Є ті, хто із Заходом, є ті, хто із Росією і зі Сходом. І тут можна говорити із значною долею впевненості. Азербайджан вибрав не Захід. Так, це, це їхнє право. Не, це не означає, що це хибний вибір. Це вибір народу Азербайджану, а не лише його керівництва. І тому, коли, власне, постало питання про те, чи Азербайджану виходити чи ні, зокрема, всі депутати підтримували це, депутати азербайджанські. І сталося те, чого в ПАРЄ навіть не очікували. Коли почалася дискусія про те, чи карати Азербайджан, чи, можливо, йому пригрозити, чи, можливо, запровадити якісь мінімальні санкції, азербайджанська влада і азербайджанські депутати сказали ні. Ми за те, щоб ми взагалі звідси вийшли. І от за кілька годин до того, як я записую це відео, за кілька годин до голосування, сюди, поза мною, перед залом засідань Парламентської асамблеї Ради Європи, вийшов, вийшла, вийшов весь склад азербайджанської делегації для того, щоб сказати: ми залишаємо парламентську асамблею.
In the face of current unbearable atmosphere of racism, Azerbaijanophobia and Islamophobia in the PACE, the delegation of Azerbaijan decided to cease its engagement with and presence at the PACE until further notice. Thank you very much for your attention.
Are you going to stay in the organization?
This is not our responsibility, but for time being, for delegation, it's really impossible to be here because of this unacceptable, and I already said, unbearable situation and approach to my country. Thank you very much.
Власне, після того лишалися формальності. ПАРЄ таки наклала санкції на, на делегацію, яка вже звідси пішла, і тепер лишається тільки питанням про те, коли, власне, дійде до більш сильного розлучення. Тому що дуже схоже, що і членство в загальній організації, в Раді Європи, тобто в принципі, в, ну, в цій великій панєвропейській структурі, може бути припинено Азербайджаном. Для цього рішення має ухвалити сам Алієв. Ну, ми не можемо його передбачити, ми не можемо сказати, чи буде воно точно, швидше за все буде. І коли воно буде, це, це має статися. Але для нас і для України, і для інших держав було важливо, чи не підуть за Азербайджаном інші. Я згадав про те, що в період а, давній, коли Рада Європи розросталася, близько двадцяти п'яти-тридцяти років тому, сюди запросили багато держав, які насправді були далекі від європейських цінностей. І було важливо, чи не піде за Азербайджаном також передусім Туреччина, держава, яка не стала повністю європейською, але яка дійсно за ці тридцять років суттєво змінилася. Туреччина – це давній партнер Азербайджана, це, ну, як вони вважають, братська нація, от їх не, не ображає навіть це, а, цей епітет. І а, всі чекали, як Туреччина відреагує на покарання свого союзника. Виявилося, що ніяк. Протягом усіх, усіх дискусій а, турки не подали жодної пропозиції про те, щоб послабити це покарання, щоб лишити Азербайджан. Вони не переконували інших. І а, лише під час дебатів, на яких, до речі, виступало дуже мало депутатів, а, одна з виступаючих була представниця правлячої партії Туреччини, і вона навіть не сказала про те, що Рада Європи вчиняє неправильно, що, що треба зупинити це, про що треба лишити Азербайджан в Раді Європи. Вона навіть не стала заперечувати, що Азербайджан порушував правила Ради Європи, але, звичайно, підтримувала своїх колег, партнерів із Азербайджану і сказала, що, в принципі, ну, краще було б зберегти діалог із ними. До речі, так само, за великим рахунком, так само вчинила і українська делегація. Українці не голосували за покарання Азербайджану. Ну, вони, щоправда, просто не голосували. Турки проголосували проти. Але переважна більшість проголосувала за. По суті, всі, крім турків. Вся Європа об'єдналася у тому, що Раді Європі, Раді Європи треба нарешті повертатися до того, щоб бути організацією цінностей, щоб у ній були ті, хто хоче тут бути. Держави Заходу, держави, які поділяють е, західні цінності або західний шлях, такі як Україна, держави, які хочуть бути у західній родині. Туреччина, схоже, хоче у ній бути. І це для нас точно є добрим сигналом. Бо у цій е, ситуації, коли світ фракціонується, коли світ поділяється на схід і захід, Туреччина, яка завжди лишалася посередині, могла би перейти до антизахідного табору. Але, схоже, поки що цього не робить. Тому те, що відбулося тут, дійсно є історичною для Європи і для Ради Європи подією, яка, схоже, не матиме поки що, принаймні, для нас якогось негативу.
Мабуть, це просто неуникний історичний розвиток. Що ж, я сподіваюся, що для вас ці пояснення були важливими і цікавими, і я закликаю вас підписуватися на цей канал. Ми до кінця сесії будемо лишатися тут у Страсбурзі, і як звідси, так і з інших міст Європи будемо розповідати вам про найважливіше на європейському континенті, найважливіше для України у світі. До побачення.